Я це думаю, який сьогодні день? От ви скажете, та який двадцять шосте листопада. Уже закінчується осінь, починається скоро зима. Ні. То в календарі так написали, щоб ми ото думали так. А то брешуть. Кажу вам точно, що брешуть. Я вам щас докажу, дивіться. Ну ось, це підсніжники всходять. У мене всходять підсніжники. А ви кажете, кінець листопада. Який кінець листопада? Проліски що, теж в кінці листопада всходять чи як? Щас покажу. Ви що думаєте? І не тільки проліски. У мене тут цілий букет, ось дивіться. Ну то що скажете? Дурять. Точно дурять. Зараз вже весна. От дивіться, навіть листя ще вже на яблуні, бачите, вже листя розпустилось. Ні, це не, не опало, це розпустилось. Точно вам кажу. Коротше, весна. З чим я вас і поздоровляю.